La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Подивіться, у нас гість. До нас завітала дівчинка Оленка, але вона чомусь засмучена. А ось чому, бо вона нічого не знає про нашу країну та наше місто. Давайте їй розповімо, як називається наша країна? Так, вірно, Україна. А це герб нашої держави та прапор. А це мапа нашої України. А як називається наше місто, малята? Вірно, наше місто називається Дніпро. А знаєте, який герб у нашого міста? Вам завдання знайти із батьками герб міста Дніпро. А звідки починається знайомство з містом будь-якого мандрівника? Так, звичайно, з вокзалу. Ви бували на нашому вокзалі? Десь їхали чи когось зустрічали? А з ким ви там були? Так, а порівняйте вокзали, чим вони схожі, а чим відрізняються. Це зображення району великого міста. А що ви знаєте про свій район? Де ви любите гуляти з батьками? А як ви думаєте, що зображено на цій картині? Так, вулиця. А що ви знаєте про свою вулицю? Складемо розповідь про свою вулицю, спираючись на таку послідовність. Я живу в місті Дніпро. На вулиці, називаєте свою вулицю. На моїй вулиці знаходяться житлові будинки, одноповерхові і багатоповерхові. В них живуть люди. На моїй вулиці є і перерахувати, що є. Наприклад, дитячий садок, супермаркет, автозаправка. Росте багато дерев, кущів, квітів.
Моя вулиця завжди чиста і красива. А тепер спробуйте самостійно скласти розповідь «Моя вулиця». Пам'ятаєте? Я живу в місті, на вулиці, на моїй вулиці знаходяться житлові будинки, в них живуть люди і так далі. На моїй вулиці є і перерахувати, що є на вашій вулиці. Наприклад, дитячий садок, заправка, гіпермаркет, росте багато дерев, кущів, квітів. Моя вулиця завжди чиста і красива. Вийшло? А тепер виконаємо вправу, яка називається силуети. Поєднайте споруди з їх силуетами. Перевіряємо. Так. Все знайшли. Молодці, впоралися. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!